Вітаю всіх, і ми дивимося, на що вам зараз звернути увагу. Це щось для вас таке важливе, на що вам потрібно звернути зараз увагу, бо воно потягне за собою, можливо, можливо, якісь дії. Так, на що вам зараз потрібно звернути увагу? Дивіться, вам говорять вищі сили про те, що вам пора рухатись далі. Час десь їхати, переїжджати, от кудись, від когось, іти. Час рухатись далі, час на зміни. Це завершення вашого якогось певного етапу життя, і вам треба звернути на те, що вам пора збирати валізки, да, пора що, від чогось відмовлятися, пора з чимось розставатися і починати щось нове. Розбивайте узи, да, із своїм его і е, рухайтеся в тому напрямку, де зове вас ваша душа. На що тут звернути увагу? На те, що, дивіться, вас чекає сонце, вас чекає, вас чекає успіх, як тільки ви зробите цей крок до чогось нового. Вас чекає успіх, перемога, і вам буде подобатись те, що, те, що ви робите. Да, на сьогоднішній день зверніть увагу на те, що ви сумуєте, на те, що ви вкладаєте негативну енергію в своє майбутнє. Вам треба на це звернути увагу і змінити свою позицію відносно того, що вам пора двигатися. Дивіться, допомога буде, все буде, і фінансова, і від людей. Тому вам нема тут за що переживати. Не тягніть ваші переживання в ваше майбутнє.